Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС. У студії Володимир Кремінь. Головні події в місті в матеріалах від наших кореспондентів. Ну а сьогодні у випуску ви побачите таке. Міський голова Станіслав Сафронов провів робочу зустріч із головами вуличних комітетів Заводського району. Вперше в Дніпродзержинську за підтримки міського голови відбувся фестиваль фарб під назвою «Холі». «Дай лапу, друже». Акцію під такою назвою днями провела громадська організація «Зоощит». Підготовка до виборів набирає обертів. Голова міської виборчої комісії Анатолій Московчук зауважує: працюють злагоджено, в більшості до складу міської територіальної виборчої комісії входять досвідчені люди. Минулої п'ятниці пройшло жеребкування щодо складу районних виборчих комісій. Кожна з них має 12 місць, з яких 6 відведено представникам політичних сил, які повинні обов'язково бути у складі комісії, а 6 на момент жеребкування залишилися вакантними. Про хід обов'язкової процедури та її кінцевий результат далі у сюжеті.
Сьогодні всі три районні комісії працюють згідно з планом у нормальному режимі, розповідає голова міської виборчої комісії. Передувала цьому доволі насичена процедура жеребкування. Цього разу її довелося проводити двічі. Справа в технічній помилці, розповідає голова МВК.
Під час жеребкування була виявлена технічна помилка, і після цього члени комісії повернулися в залу, де ми засідаємо, проводимо свою роботу. І колегіально виборчою комісією одноголосно було визначено виправити цю помилку і заново провести повторне жеребкування. Було повторно проведене жеребкування, визначені члени районних виборчих комісій і далі все по плану.
Відзначився день жеребкування і конфліктним моментом, ділиться голова міської виборчої комісії. Один із членів комісії некоректно висловився на адресу своїх колег.
Безпідставно, без будь-яких доказів намагався звинувачити виборчу комісію, нібито в порушенні виборчого процесу, але не пояснив, в чому саме було порушення. Тому на нашому засіданні також одноголосно було Висловлене попередження цьому члену комісії, а в подальшому ми ще повернемося до цього питання, тому що, можливо, стане питання в судовому порядку визначитися і подати позов про захист честі та гідності нашої територіальної виборчої комісії.
Анатолій Московчук підкреслив, він високо оцінює рівень роботи членів МВК і сподівається на подальше порозуміння. На сьогодні комісія міста Дніпродзержинська працює в рамках чинного законодавства і дотримується графіків, встановлених Центральною комісією. Нагадаємо, що вибори призначені на 25 жовтня поточного року. Громада обиратиме міських, сільських та селищних голів, а також депутатів обласної, міської, сільської та селищної ради.
Міський голова Станіслав Сафронов провів робочу зустріч із вуличкомами Заводського району. Незважаючи на непростий для української економіки час, за перше півріччя 2015 року завдання за міським бюджетом виконано на 116%. Завдяки цьому міська влада має можливість краще профінансувати райони міста. Крім того, очільник міста розповів присутнім про виконану в місті роботу за час своєї каденції. Детальніше по темі дивіться в наступному сюжеті.
Міський голова відзначає, що Дніпродзержинськ – одне з небагатьох міст в області, в якому завжди своєчасно здійснюється матеріальне забезпечення усіх соціальних програм та фінансування основних галузевих напрямків. Перевиконання бюджету за перше півріччя дало можливість провести індексацію заробітних плат та збільшити доходи городян в цілому на 45 мільйонів гривень. Піклувалися протягом останніх років і про підприємців. Було створено спеціальну координаційну раду та центр адміністративних послуг.
Котрий працює в старому, ви знаєте, старому приміщенні нашого Дніпровського райради. І сьогодні там цей центр ми будемо в ближайший період його відкривати, сказати, вже так сказати, ну, як положено. В ньому вже працюють 24 представники різних направлень і різних органів. Це мається на увазі податківці, і пожежники, і представники соціального напрямку. І в цьому центрі надаються 103 адміністративні і 28 муніципальних послуг.
Значних фінансових видатків з міського бюджету потребувала і житлово-комунальна сфера. Станіслав Сафронов підкреслює, що з кожним роком сума збільшується. Проте, аби відремонтувати усі будинки та комунікації, навіть цих грошей не вистачає. Тому доводиться складати черги по мірі аварійності об'єкту.
Щодо транспорту, ви знаєте, це велика проблема для нашого міста за різних причин. Але ж ми сьогодні вже знайшли рішення, і от є, ви тут, хто був на сесії на останній, є свідками. У нас було прийнято рішення по перерозподілу нашої видаткової частини бюджету і виділення коштів на отримання 10, на закупівлю, вибачте, 10 автобусів, сказати, великої місткості.
Це буде для чого зроблено, щоб посилити роботу нашого муніципального транспорту, тому що єдиний конкурент може бути для приватного транспорту тільки наш муніципальний. І єдиний може бути перевізник 100% для пільгової категорії – це наш муніципальний транспорт.
Зупинився очільник міста і на темі відновлення санітарного та технічного стану навчальних закладів. Зокрема, розповів про відкриття додаткових груп в дитячих садках, що скоротило чергу на 1700 чоловік, про відновлення роботи трьох басейнів, про впровадження енергозберігаючих технологій у школах. Що ж до медицини, тут свої успіхи. Завдяки цьому городяни можуть отримувати більш якісні послуги. Після звіту голови вуличних комітетів мали змогу задати Станіславу Сафронову питання, більшість з яких носили індивідуальний характер, себто люди вказали меру на негаразди, які турбують мешканців окремих районів. Кожну адресу було зафіксовано та взято на контроль для подальшого вирішення.
У Дніпродзержинську цими вихідними за підтримки міського голови Станіслава Сафронова на площі Дзержинського вперше відбулося свято яскравих фарб. Насправді фестиваль під назвою «Холі», в рамках якого усіх учасників обсипають сухими різнокольоровими сумішами, має досить глибоку історію, яка починається в Індії. У східній країні таке дійство проводиться щорічно на честь початку весни. Та якщо там воно має багато легенд, пов'язаних з індуїстськими божествами, то в Україні та Росії ця акція має лише розважальне підґрунтя. Ініціаторами Дніпродзержинського різнокольорового свята стала тутешня молодь. Чи вдалося свято, дізнавалися наші кореспонденти.
Фестиваль фарб у Дніпродзержинську був призначений на 16-ту годину. Заздалегідь поряд з пам'ятником Дзержинському почала збиратися молодь. Переважно це підлітки. З них небагато хто знає історію свята Холі, проте кожен налаштований добре повеселитися.
Желаю всем хорошего настроения, удачи, все.
Хорошо повеселиться и провести время с друзьями.
Да. Я пришла сюда повеселиться. Давно не веселилась. <laughs> Я всем желаю всего-всего-всего лучшего.
А в Індії учасниками фестивалю фарб Холі стають усі без виключення. Триває таке свято 2 дні і протягом 48 годин небо країни забарвлюється червоними, жовтими, синіми та зеленими фарбами. Крім того, для підняття настрою індуси вживають традиційний напій, до складу якого входить невелика кількість марихуани. За різними версіями, Холі присвячений богу кохання Камадеве або Кришні та його любовним забавам з дівчатами. У Дніпродзержинську ж обсипання яскравими фарбами стало чудовим приводом повеселитися та знайти нових друзів.
Мы решили, что в Днепродзержинске тоже нужен такой праздник, поэтому собрались и пошли к городскому голове Станиславу Сафронову. Честно, мы не ожидали, что он нам поможет, но нам помог организовать его. И вы видите, сколько пришло народу. Это даже больше, чем мы ожидали. И, как видим, праздник им нравится. Правда, вам нравится праздник?
Взяти участь у Дніпродзержинському холі прийшло більше сотні людей. Організатори зізнаються, що не розраховували на таку компанію, тому заготовлених фарб виявилося мало. Проте винахідливі дніпродзержинці знайшли вихід і замість яскравих сумішей використали звичайне борошно.
Я зашел туда, а потом говорят, на раз, два, три кидайте краску. Мы кинули. А потом я вот стал весь в краске. Спасибо всем, кто организовал это.
Столько много красок детям понравилось, все в восторге. И дети, и взрослые, все просто такая эйфория, не могли дождаться, чтобы старт, на старт, внимание, марш, чтобы начать бросать эти краски, просто, просто супер. Я думаю, так все прекрасно, все собрались, так дружно, так красиво это все, конечно, молодцы.
Міський голова Станіслав Сафронов відзначив, що такі свята сьогодні дуже потрібні молоді. Це дозволяє не лише ненадовго відволіктися від сумних подій, але й набратися позитивних емоцій. Чи стане фестиваль фарб в Дніпродзержинську традиційним, організатори не кажуть, проте обіцяють у найближчий час влаштувати молоді не менш цікаві заходи.
Дай лапу, друже. Акцію під такою назвою днями провела громадська організація «Зоощит». На сьогодні це найактивніші вболівальники за права чотирилапих. Вони тісно співпрацюють з комунальним підприємством «Фауна міста», намагаються спільними зусиллями вирішити проблему безпритульних тварин нашого міста. Розповісти про себе та своїх вихованців, знайти однодумців, підняти настрій справжнім тваринам і провести роз'яснювальну роботу серед власників тварин за актуальними питаннями – таку мету ставили собі активісти «Зоощита», запрошуючи всіх на розважальну програму.
Програма акції «Дай лапу, друже» достатньо широка. Безкоштовний огляд тварин лікарем, благодійний ярмарок, казкова вистава, концертна програма і родзинка заходу – конкурс на краще вбрання тварини. Здоровань бай в очікуванні змагань. Образ патріота-спортсмена йому пасує.
Мы подумали, что это добавит ему определенной мужественности. Когда мы нашли его 7 лет назад на улице, подобрали, он был измученный, на нем были ожоги от окурков. И мы вот пытаемся воспитать теперь собаку для общества, которая сможет защитить себя и своего хозяина. Пока у нас не очень хорошо получается, но мы подумали, что, может быть, костюм спортсмена.
Но друг верный.
Да, но он верный друг у нас.
Бетті в костюмі Санти дещо схвильована. Її юна господиня розповідає, Бетті тільки рік, це її перший вихід у світ.
Она еще в первый раз пришла, но я не знаю, как она думает, но мне кажется, что ей так чуть-чуть интересно, почему так все.
Серед усіх тварин, що брали участь у змаганнях, беззаперечну перемогу отримав Борис. На рахунку мопса, розповідає його господар Юрій, звання чемпіона на виставках собак в Україні, Азербайджані, Молдові та Грузії. Хвороба неочікувано здолала цього шестирічного пса, але господарі рук не опустили.
Буквально вот как он стал чемпионом, потом что-то с ним случилось в том плане, что у него начали задние лапки болеть.
Мы начали обращаться в поликлинику в Днепропетровске, мы ездили, лечились, кололись. Но хуже становилось, и задние лапки ему стало тяжело ходить. Наша любимая собака, поэтому мы в интернет обратились и нашли такой выход, и заказали, и вот прислали нам такое приспособление, где он сейчас полноценно живет и радуется, ему комфортно, он счастлив, и мы тоже счастливы.
Істинно дбайливі господарі, розповідає голова громадської організації «Зоощит» Євген Пікінер, на жаль, не у всіх тварин. Однією з проблем хатніх котів та собак є безконтрольне розмноження, результат якого на вулицях.
Власники тварин безвідповідально відносяться до питання стерилізації, внаслідок чого трапляються небажаний приплод тварин, який в результаті з'являється на вулицях міста. Ми закликаємо власників тварин, небайдужих громадян максимально сприяти стерилізації тварин.
На акції господарі могли дізнатися про стерилізацію більше, проконсультуватися зі спеціалістами зоощита, обмінятися досвідом один з одним. За словами волонтерів зоощита, тільки за минулий рік процедуру стерилізації, обробки від паразитів та щеплення у них пройшло біля тисячі безхатніх тварин. У більшості питань волонтери справляються власними силами, але дуже потребують допомоги.
Мы сейчас вышли, чтобы о нас узнали, а так просто мы были в своем тесном кругу, мы так как бы не афишировали свою деятельность. Я надеюсь, что люди будут более отзывчивые. Помогают. Есть, конечно, сердобольные в основном и бабушки, и наши волонтеры, которые и деньгами помогают, и гуманитарную помощь оказывают кашами, лекарствами.
Крупи та ліки, а також простирадла, вартість послуг лікарів і перетримки тварин – це все потребує суттєвих сум. Волонтери сподіваються, що акція допоможе зібрати деякі кошти.
Принимают участие, значит, люди, которые захотели помочь бездомным. Это хендмейдеры, они принесли свою продукцию, которую вы сейчас видите. Ну и что, 10% от продаж пойдет помощи бездомным и те, которые попали в беду. Нужно помогать бездомным, потому что, ну, они нуждаются в нашей помощи.
Ті, кому дуже потрібна допомога і хто дуже хоче стати чиїмось улюбленцем, також відвідали акцію. На жаль, того дня притулок ще ніхто з них не знайшов. Але якщо є бажання, з усіма тваринами можна познайомитись у соцмережах ВКонтакті та на Фейсбуці, де Зоощит створив власні групи. Там є координати волонтерів, через яких бажаючі можуть передати допомогу безпритульним тваринам, а також фото та невеличкі біографії собак і котів, що шукають господарів. Допоможіть волонтерам у їхній відповідальній справі, адже попри важкі часи, тварини не менше людей мають право на підтримку.
11 вересня вперше відбулася зустріч творчих колективів Дніпродзержинська та Карнаухівки. Ідея такої зустрічі у голови селищної ради та представників партії «Відродження» зародилася ще під час святкування Дня рибалки. Дружній концерт художньої самодіяльності – це можливість поділитися досвідом та в черговий раз створити святковий настрій для мешканців селища. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби.
Перший художньо-творчий концерт відбувся на території Карнаухівки. Активісти селища представили три своїх колективи від школярів до представників старшого покоління.
Хочу завдячити правлінню «Дніпроазот» за таку цікаву ініціативу і ідею по проведенню в селищі Карнаухівка дружнього концерту художньої самодіяльності ДПО «Азота», ДК «Хіміка» і нашого будинку культури селища Карнаухівка. Це творчі, щось можемо у них повчитись, а може, щось вони і в нас навчаться. Дуже хочеться маленьке свято створити в нашому селищі.
Відкрив творчий концерт оркестр Палацу культури «Хімік» публічного акціонерного товариства «Дніпро Азот». Наступними виступали вокалісти. Як завжди, потужно, голосисто, завзято співали молоді жінки. Приємно було дивитись, а слухати тим більше.
Я думаю, что это хорошие традиции, которые на самом деле уже давно уже существуют при поддержке ДПО «Азота». Под ДПО «Азот» проводятся подобные мероприятия. Сейчас мы свидетели очень хорошего праздника. Но очень много людей пришло с детками.
Кожен колектив по-своєму оригінально, емоційно і дуже проникливо виконував старі, давно знайомі народні пісні про українське життя. Глядачі завмерли, заслухавшись їх манерою виконання, незвичністю голосистих переспівів. Дітлахи забрались на вищу точку майданчику, аби не прогавити виступ художніх колективів.
Посмотрев, как здесь люди отдыхают, люди отмечают праздники, мне очень понравился этот поселок. И родилась такая идея все-таки обменяться талантами, показать, потому что на Днепроазоте очень много праздников подобных проводится, и мы это тоже отмечаем, и наши люди всегда выступают в нашем прекрасном дворце. Ну вот как бы захотелось вместе с селищной радой нашей обменяться все-таки талантами.
У 20-х числах вересня на дніпродзержинців чекатиме зустріч творчих колективів вже у нашому місті під егідою партії «Відродження» та акціонерного товариства «Дніпро Азот».
12 вересня пройшов 37-й відкритий турнір з тенісу, присвячений пам'яті почесного громадянина Дніпродзержинська, героя соціалістичної праці Михайла Прокоповича Аношкіна.
Саме Михайло Аношкін в 60-ті роки став засновником тенісної школи в Дніпродзержинську. Організатори спортивний клуб «Прометей» і сім'я Аношкіна зробила все, щоб змагання пройшли на належному рівні. Для призерів були засновані медалі, грамоти та цінні призи. Турнір відкрили внучка Михайла Аношкіна Світлана Колісніченко, представник департаменту молоді та спорту Наталія Явтушенко та директор спортивного комплексу «Прометей» Володимир Бабенко.
У змаганнях взяли участь тенісисти з Кіровограда, Одеси, Донецька, Жовтих Вод, Кривого Рогу, Новомосковська, Орджонікідзе, Нікополя, Дніпропетровська та Запоріжжя. Дніпродзержинськ представляли 54 спортсмени, які брали участь в баталіях на 8 кортах. Старою традицією, введеною ще Аношкіним, стало проведення виступів тенісистів тільки в парах і міксті – чоловік та жінка. Вік визначався за сумою років двох учасників. Тому для непосвячених у такі тонкощі здається дикістю, коли кажуть, на кортах грає молодь до 95 років або ветерани старше 110 років. Серед учасників турніру були призери чемпіонатів СРСР та України. Після безкомпромісної боротьби на кортах суддівська колегія визначила всіх призерів та володарів індивідуальних нагород. Приз найстаршої пари турніру дістався Сергію Вариводі та Георгію Мальованому. Олександр Тараненко з Кривого Рогу став володарем призу найбільш технічного гравця. Подарунок від сім'ї Аношкіна отримала представниця «Жовтих вод» Любов Акрамовська.
День фізкультури та спорту у Дніпродзержинському вищому профтехучилищі ознаменувався відкриттям спартакіади за участю трьох колективів – безпосередньо із студентів ДВПУ і металургійного коледжу та працівників Дніпровського меткомбінату. Детальніше про свято дивіться у наступному сюжеті.
День фізичної культури та спорту – це свято не тільки професіональних спортсменів, а й тих, хто наслідує гасло «У здоровому тілі – здоровий дух». Саме такі молоді люди зібралися на стадіоні училища, і традиційно захід розпочався з урочистостей та підняттям прапору України. А вже потім з вітальними словами до присутніх звернувся директор закладу Вадим Неклеса, який говорить, що ці три колективи поєднує давня дружба та єдність спільної роботи.
Це дійсно показує єдність як навчальних закладів з їх майбутнім роботодавцем, з їхнім майбутнім колективом, так і безпосередньо дружбу між двома навчальними закладами.
Користуючись нагодою, Вадим Неклеса вручив грамоту і кубок керівнику фізичного виховання училища Віталію Оксьому за перше місце у міській спартакіаді професійно-технічних навчальних закладів за минулий навчальний рік. Сергію Жадану, старшому майстру ДВПУ, вручено подяку міського голови. Начальник відділу по роботі з молоддю Дніпровського меткомбінату Надія Цупрова привітала зі святом студентів, робітників металургійного комбінату, спортсменів, тренерів, а також усіх тих, хто веде здоровий спосіб життя. Та з нагоди свята відзначила грамотами та медалями кращих спортсменів меткомбінату Дениса Талана, Олега Верещаку, Андрія Іванова, Антоніну Корецьку.
Наше місто багате спортивними талантами. Наші спортсмени відомі далеко за межами області та України. Ми зберігали, примножували славні традиції спорту, а також зміцнювали авторитет нашої країни.
Під час відкриття своїми досягненнями у спорті ділилися кращі представники ДВПУ. З показовими вправами виступали чемпіони Дніпропетровщини з гирьового спорту Сергій Пилипенко та брати Ілля і Назар Євичі. Неймовірний захват викликала Віра Філімонова, яка, маючи вагу 48 кілограмів, 53 рази підняла 16-кілограмову гирю, ставши першою у Дніпродзержинську у цій ваговій категорії спортсменкою, яка виконала норматив другого дорослого розряду. Віра займається гирьовим спортом лише півроку та без спорту свого життя просто не уявляє.
Которые даже отговаривают, что зачем тебе заниматься, ну не знаю, мне нравится. И я это люблю, мне это нравится, и все.
Також присутніх зі святом привітав голова міської федерації з футболу Едуард Коряк, який вручав грамоти та медалі педагогам та тренерам за виховання підростаючого покоління, а також студентам, які протягом минулого навчального року показували кращі результати. А вже після церемонії нагородження під керівництвом чемпіонки України спортивних бальних танців Марії Коряк була проведена загальна розминка на кшталт флешмобу, що також стало родзинкою спартакіади. А вже потім учасники змагалися на швидкість, спритність, влучність і силу. І саме для таких людей це стимул життя, так говорить представниця медкомбінату Лариса Моргун.
Для того, чтобы побеждать, во многом побеждать. И это образ жизни, который стимулирует на лучшее для меня, для моих родных, для моих соперников, конечно. И непосредственно он связан с комбинатом, потому что комбинат дал возможность реализоваться именно и в этом направлении.
Майже 30 робітників медкомбінату брали участь у спартакіаді і змагалися разом зі студентами навчальних закладів за звання найшвидших. Дівчата бігали на коротку дистанцію у 30 метрів. Хлопці виявляли найшвидших в естафеті. Комбінованими були веселі старти та змагання з дартсу. А бажаючі могли позмагатися і у гирьовому спорті. А спортивне свято завершилося футбольним матчем між переможцем обласних змагань командою ДВПУ і одним з кращих футбольних колективів міста Дніпродзержинським металургійним коледжем. Господарі майданчика перемогли з рахунком 4-1.
А тепер прогноз синоптиків на найближчу добу. У вівторок, 15 вересня, по місту буде мінлива погода. Зранку можливий невеликий дощ. Проте вдень передбачається прояснення. Денна температура повітря становитиме 19 градусів із позначкою плюс. Вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 13. Вітер переважно північно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. На у мене це всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки позитивного настрою і хай щастить.